Друзі мої, всіх вітаю! Доброго дня всім! Обіду доброго, смачної кави з гуараною, <laughs> про яку ми сьогодні будемо говорити. Звичайно, так, поки ви збираєтесь, бачу, потрошечку збираєтесь, я дуже цьому рада. У нас з вами, я думала, сьогодні буде останній ефір місяці, крайній ефір, але ми з вами ще і завтра зустрінемось, поговоримо про електроліти. Взагалі просто супер-пупер. Пишіть, як завжди, як в нас зв'язочок, все в нас ок. Ось, будемо розбиратися. Може, хтось вже пробував каву з гуараною, хтось вже відчув такий тонізуючий ефект кави 3 в 1, так як маккофе 3 в 1. Мені нагадало чомусь студентські роки, знаєте, такі, коли була кава в 3 в 1, але, слава Богу, тут у нас трошечки поякісніше буде якраз продукт. <laughs> Зараз ми з вами будемо розбиратися. Так, ще ніхто не пише, як чутно, як видно. Взагалі щось вас малувато на таких денних ефірах, мабуть, всі на вечірні ефіри приходять, на денні ефіри немає часу. А дарма, тому що на прямих ефірах якраз більше всього енергії, більше всього інформації. Знаєте, що не зроблено зразу, не робиться ніколи. Це от така моя позиція, тому я намагаюся все зразу зробити і вам раджу, і вам, любі мої, раджу. П'ю водичку, п'ю водичку, дякую, дякую, що пишете. Дуже дякую. Ну що, поїхали. Nutriplus, гуарана 3 в 1, кава. Що тут у нас такого класного і особливого? У нас з вами багато видів кави, є кава з колагеном, є кава з цикорієм, всі класні. Що робить гуарана? Гуарана бадьорить, класно бадьорить, вона підвищує рівень енергії. Але тут важно, знаєте як, не передавити себе. Тому що якщо ви в кортизоловій ямі, якщо ви після обстрілів не спали і так далі, і тому подібне, то гуарана вас дуже-дуже міцно збадьорить, хоча там є таніни, вони більш тривалий такий ефект дають, але все одно ми з цим будемо обережні, будемо цю каву вживати не більше, ніж один раз на день і до 11:00. Ось, які якості є в нашої кави з гуараною? Ну, перш за все, це енергія і підвищення бадьорості. Досить м'який, пролонгований завдяки танінам ефект. М'який пролонгований ефект. Що ще? Збільшення когнитивної активності, тобто краще починає працювати мозок на гуарані. Набагато краще прям починає працювати мозок. Антиоксидант, знову ж таки, дуже класна історія в тому, що це ще й додаткові антиоксиданти. Менше вільних радикалів, більше антиоксидантів.
Для чого ми з вами п'ємо нашу живу водичку? Для того, щоб збільшити антиоксиданти, зменшити вільні радикали, в тому числі оцей кислотно-лужний баланс якраз нормалізувати. Противіковий ефект, anti-age ефект. Anti-age ефект тут я теж згодна, тому що є антиоксидантна дія. Зниження ваги. Для кого актуально, по каві теж є моменти. Ну, я вам розказувала, особливо кава з колагеном і так далі. От сьогодні, хто дивився мої сторіс, бачили, в мене стоять ягоди, в мене ранішнє планування, там я зранку в клубі детально своїм дівчатам розказую, зранку там у мене я проводжаю дітей, тому я можу випити просто смузі, потім діти пішли, вже нормально поснідала спокійно, потім через годинку в мене нормально вже такий час для того, щоб я попланувала, тобто отакий от режим є. І в каву я сьогодні, так як я колаген зранку не випила, в каву я додала зразу колаген, і в мене така от кава з колагеном. Теж дуже-дуже класна історія, яка дозволяє не робити зайві перекуси. Тобто, по зниженню ваги, якщо ми п'ємо таку каву, нам не хочеться їсти, це 100%. Це 100%. Тобто є моменти по зниженню ваги. Але будьте, будь ласка, обережні, тому що тут в нас вже 3 в одному, тут в нас вже є також додаткові елементи, додаткові вуглеводики. Ось, тому тим людям, які мають інсулінорезистентність, діабет другого типу, будь ласочка, а обережненько, обережненько, тому що тут зайві вуглеводи можуть вам бути. Якщо все оки, просто, ну, є такі починаючіся моменти, що хочеться знизити вагу, не хочеться зайві перекуси робити, то, будь ласочка, можна якраз каву з гуараною. Це повноцінний перекус. Запам'ятайте, любі мої, кава з гуараною – це в нас повноцінний перекус. Вже ягоди не треба навіть до цього, тому що ви в мене могли побачити в моєму сторіс ягоди. Вже можна без ягід, просто випили каву з гуараною на 2 години, а то й на 2 плюс у вас вистачає енергії, ви спокійно доживаєте до обіду і робите свій збалансований обід. Сподіваюсь, це зрозуміло, сподіваюсь, будете ставити мені плюсики, якщо будете так робити за необхідністю. Що ще в нас по гуарані? В принципі, гуарана такий продукт з Амазонії в нас привезений. <laughs> Ось, від 2 до 4,5% кофеїну, тобто більше, ніж в кавових зернах. Такий стимулятор класний і насправді дуже класно також для спортсменів її використовувати, тому що вона збільшує витривалість. Перед тренуванням, наприклад, якщо у вас така ситуація, що у вас тренування, ну от як у мене, часто в обід, і мені потрібно дочекатися свого старшого сина, тому що я з ним йду на тренування, Я його маю дочекатися зі школи. І, звичайно, я перед тренуванням не можу поїсти, тому що у мене не буде гарне тренування з повним животом. Мені потрібно, щоб хоча б година, а краще 2 години було <laughs> після того, як я поїла. І от якраз такий продукт, кава з гуараною, він дозволить мені і витривалість свою на тренуваннях збільшити. Ось. І силу, до речі, теж збільшити, тобто я більше вагу можу взяти, там не 100 кг, а 110 кг на ягодичний мостик. Ось. І в той же час я не буду голодна, я не буду зла, і коли я прийду з тренування, я не смету весь холодильник, а з'їм свою збалансовану їжу, тому що в мене от якраз ця глюкоза крові, вона теж нормально підтрималась, тому що є пролонгований ефект і кофеїна з танінами, і гуарани, і от всі ці суперякості, які я вам сказала. Також гуарана дуже класно в плані того, що опір стресу вона робить. Ось. Ну, звичайно, ті люди, які вже в глибокому стресі, в дістресі. От, будь ласка, з цією кавою вам не потрібно експериментувати, тому що ще більше це стимуляція буде кортизол у вас видавлюватись з ваших наднирників, як от, знаєте, з тряпки, з грязної, буде так видавлюватися і тільки негативний ефект. Якщо у вас нормально все збалансовано, скомпенсовано, то така кава, вона навпаки десь вам дасть таку нормальну, помірну агресивність для того, щоб дати відпір, наприклад, там людям, які порушують ваші кордони, і це абсолютно нормально. Десь покращить пам'ять, ну те, що я сказала, когнітивні якості, всі вони покращуються. Ось, плюс ще антиоксиданти, плюс ще ефект, що вам не хочеться їсти, тобто дуже багато в нас є плюсів цієї кави. Формат. Мені подобається формат пакетиків, тобто можна взяти з собою в дорогу, можна взяти з собою на роботу. Тільки налили кип'яток, у вас вже смачний напій готовий. Замість якогось снікерса ви випили каву з гуараною і отримали все необхідне для вашого організму. Наприклад, їдете десь в відпустку, виїхали рано і думаєте, зараз зупинюсь на вог і от з'їм хот-дог, вип'ю каву. Навіщо це робити? І гроші зайві витрачати, і здоров'я своє витрачати. Випили каву з гуараною, вже можете нормально, абсолютно далі їхати, тому що у вас є енергія, і у вас є бадьорість, у вас є концентрація, і ви взагалі готові просто до супер-супер звершень. Ось так. Що ще важливо, любі мої? Звичайно, кава – це той напій, який нас зневоднює. Тому на одну чашку кави ми п'ємо 2 скляночки води. 2 скляночки. Як я вам розказувала, коли в понеділок чи вівторок у нас був ефір?
Вівторок? Мабуть, вівторок. Не пам'ятаю, тому що в мене дуже напружений тиждень, прям консультація за консультацією, ефіри за ефірами, прям дуже напружений. Хто пам'ятає, коли був ефір по воді? В понеділок, мабуть, як я вам розказувала. Ну, ладно, навіть не важно. Неважливо, коли був ефір, я вам розказувала пити воду крапельним методом. Ось. Тому випили каву і біля себе поставили пляшку з водою з нашою і живою водичкою, і п'єте крапельним методом. Раз, чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть випили, щоб на одну чашку кави у вас було 2 чашки води. Це дуже-дуже важливо, щоб ви не зневоднювались, не порушували свій електролітний баланс. От, Ірина молодець, у вівторок був. Супер, супер, супер. Ось так. Добре, що ще проговорю? Зайві вуглеводи. Тобто, якщо є вже інсулінорезистентність і якісь порушення, дуже-дуже важливі, чи ви там на інсуліні, враховуйте їх, будь ласка. Якщо такого моменту, нюансу немає, ну це набагато краще, ніж з'їсти снікерс, ніж з'їсти, там, я не знаю, відро черешні, як вчора мені пишуть, що я правильно харчуюсь, на обід в мене макарошки з курячою грудкою, там огірочок і потім відро черешні. Ну, у кожного своє правильне харчування, тут я розумію. Тобто тут ми враховуємо, що там мізер вуглеводів, але все ж таки вони є. Ось, людям, у яких є чутливість до кофеїну, теж, будь ласочка, я сказала вам про наднирники, також я вам кажу про чутливість до кофеїну. Дуже часто ця історія є, у вас, наприклад, тремор на кофеїн. Тремор на кофеїн, і це дуже часто зараз, тому що фази детоксикації печінки порушені, у більшості вони порушені, знову ж таки, через стрес. Це такі у нас якраз на фоні того, що ми переживаємо зараз події, такі у нас онкогенні моменти виробляються на постійній основі, тому ми не зловживаємо однозначно якраз таки кофеїном, ми бережемо свою печінку від додаткового навантаження. Дуже-дуже важливо. Ось так. Ну і понятно, що вагітність, годування грудями, малі діти, все це не вживаємо. Дітям до 15, до 16 років не потрібна гуарана теж. І гуарана ж вона підсилює ефект кофеїну. Тобто, якщо ви зазвичай п'єте дві чашки кави, то з гуараною ви п'єте одну, тому що і так воно буде вас підбадьорювати, буде штирить очень даже сильно. Ось так. Так що ми на це звертаємо увагу. Що стосується самої кави, то це наша якісна розчинна кава. Тобто тут ми не хвилюємось, тут все у нас ок.
Чудовий смак. Чудовий смак. Що ще в нас такого класного? Ну, зручність, те, що я сказала, і як повноцінний прийом їжі. Оце те, що мені дуже подобається в каві з гуараною. Так, ну все. В принципі, я розказала вам все, що хотіла. Ще дуже важливо, що я не розказала. Будь ласочка, не поєднуйте з вітамінами, тому що не вітаміни не засвоюються, не ефект кави максимальний не зможете відчути. Не засвоюється це 100%. Завжди кава у нас через годинку після прийому їжі, після прийому вітамінів. Особливо, якщо це мінерали. Кальцій, магній, залізо. От за цим стежте і ні в коєму разі. Вам не потрібно робити дорогий кал, дорогу сечу, вам не потрібно викидати гроші на вітер, викидати їх в туалет. Згодні? Згодні, звичайно. Тому п'ємо каву через годинку, вітаміни, наприклад, з їжею з'їли, каву через годинку випили. Ось така в нас базова історія. Чи, наприклад, там сніданок збалансований зробили, через 2-3 години вітамінки свої випили, через 2-3 години робимо перекус, каву з гуараною. Теж абсолютно нормально. Тобто таким чином нам поступати можна і таким чином поступати нам абсолютно нормально. Замінили перекус, спокійно дожили до обіду, збалансований свій обід з'їли, знову ж таки спокійно. Знову ж таки спокійно. І на наступний прийом їжі, не на наступний, а, наприклад, там через годинку, через дві ми вже п'ємо чайочок, чи ми вже п'ємо якийсь напій взагалі без кофеїну. Я сьогодні, наприклад, в сторіс показувала, якщо вам прям не лізе вода, і ви ще не купили наші стіки, і тому вам не лізе вода, то, будь ласочка, водичка з м'ятою, водичка з огірчиком, водичка з лимончиком. Теж абсолютно нормально. На літо просто супер історія. Теж оживлює воду оці елементи. І пити дуже приємно. Тому, будь ласочка, робіть це, любі мої. Якщо є додаткові у вас питання, то пишіть. От у Ірен є додаткове питання. Молодець. Потрібно на ефір приходити з питаннями. І тоді мені буде цікаво з вами, і вам буде зі мною цікаво. Після кави, коли можна пити вітаміни? Через пару годин. Ну, зазвичай ми ж наші вітамінки з їжею п'ємо. Зазвичай ми наші вітамінки, наприклад, зі сніданком випили, через годинку, через дві випили каву. Ось так. Каву випили, через годинку, наприклад, пообідали. Знову вітамінки випили. І у нас все супер відбувається. Ріхейч, не поєднувати з мультивітамінами. Ну, в принципі, вони будуть один одного дублювати. Ну, такої необхідності немає. Треба дивитися по вашим дефіцитикам. Якщо є якісь дефіцити, то прицільно їх можна заповнити.
Дуже сподобалася енергія зранку. Ось. Ну, до речі, є ж такі люди, які п'ють прямо каву до сніданку. Є такі люди, але я так не раджу. І нашу каву з гуараною теж я не раджу, тому що, ну, наша кава, до речі, вона буде набагато м'якіше на шлунок. І це теж один з плюсів, що вона не буде так подразнювати якраз шлунок, як звичайна кава. Ось, але все одно на сніданок ви просто шкодите своєму кортизолу. До сніданку, якщо ви п'єте каву. Ви ще більше будете рівень кортизолу свого підіймати, і в один прекрасний момент ви просто його потім, знаєте, як пружина, розтягнувся, розтягнувся, і раз по голові вам дав. Тому це історія не про здоров'я. Це історія така. Не має бути вона на постійній основі однозначно. Хоча зараз після обстрілів дуже багато людей цим займаються. Тільки встали зразу кофеапарат, наприклад, чи розчинна кава Farmasi, наколотили і п'ють, тому що немає сил встати. Але якщо немає сил встати, треба відновлювати своє здоров'я, треба систему відновлення свого здоров'я робити, і буде у вас все ок. Жувальні вітамінки теж з їжею, чому ні? Звичайно. Чи можна, наприклад, в один день вживати таку каву і речерч? Звісно, звичайно, звичайно. В будь-який день ми можемо вживати і цю каву, і всі наші вітаміни в будь-який день. Просто треба, щоб були інтервали між цим вживанням. Оце головне, мої любі. Інтервали, достатня кількість водички, і все у вас буде ок. І енергія буде, і дефіцити будуть закриті, і не буде ока блимати, сіпатися, і сил буде достатньо для того, щоб всі свої плани на день реалізувати. Ось так. З іонізованої води не треба пити каву, ви просто не отримаєте того ефекту. Після того, як попили каву, ви п'єте водичку крапельним методом. Ну так скажу, якщо не виходить крапельним, не виходить, то, звичайно, як ми робимо? Ми з вами п'ємо зразу. Ну, тому що ви розумієте, що ви крапельним методом не вип'єте просто свою водичку. Тому от випили каву, наприклад, 140, там, 150, скільки ви води додали, там 200 хтось мілілітрів, хтось таку більш насичену любить, то 100 мл кави, води наливає в каву і випив, і все нормально. І потім ви раз бахнули водичку зразу стаканчик. Ну, теж нормально.
Менше буде якраз такого прям ефекту зволоження, але набагато-набагато краще, ніж не випити водичку взагалі. Тут, я сподіваюся, зрозуміло. Так, супер, дуже рада, що вам сподобалось. Зарядила вас мотивацією і воду пити, і каву помірно, помірно пити, і зайві перекуси не робити. Правильно? Правильно, і це вже дуже добре, і мати стабільний рівень енергії. Ну, я вам всім, знаєте, чого бажаю? Щоб у вас навіть без кави був класний рівень енергії. І це можливо. І це можливо, якщо ви будете насправді харчуватися збалансовано, водичку пити, закривати свої дефіцити. З Фармасі все це дуже легко просто зробити. Ви ходите на мої ефіри, ви вже багато чого знаєте, але інколи потрібно ще якісь додаткові нюансики, моментики. Персонально під себе підібрали і отримали суперефект. Здорові, красиві, заряджаєте інших людей, багаті, ну все є. Все, що потрібно для щасливого життя. Правильно? Супер. Дуже рада. Ну що, тоді ми з вами зустрінемось завтра. Обговоримо електроліти, новинки, взагалі Фармасі багато на новинки. Будемо разом пробувати ці продукти і своє здоров'я зміцнювати, своїх рідних оздоровлювати, взагалі показувати своїм прикладом, як це круто, тому що неможливо іншу людину якось змінити, якщо ти сам не змінився. Ніхто тобі просто не повірить. Тому, любі мої, починаємо, звичайно, з себе. Ну все. Тепер точно прощаюсь всім. Пока-пока.